Доброго дня, шановні члени журі та учасники конкурсу. Я Браганець Ілля, учень десятого класу Криворізького Покровського ліцею, мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна, хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему деякі дослідження форми тіні зрізаної піраміди. Основою роботи стала задача, в якій необхідно було визначити площу тіні правильної піраміди від джерела світла, яке розташоване на прямій, що перпендикулярна основі, проведеній в одній з її вершин. Розв'язавши цю задачу, було вирішено визначити площу тіні зрізаної піраміди за різних умов. Після цього вирішили дослідити форму тіні від правильної чотирикутної зрізаної піраміди, в залежності від розташування джерела світла та їх кількості, що й стало метою моєї роботи. Відповідно до мети були визначені предмет та об'єкт дослідження. В процесі роботи були поставлені певні задачі та обрані методи дослідження. Розв'язавши задачу, що стала основою роботи, ми вирішили розглянути схожу задачу у випадку правильної чотирикутної, але зрізаної піраміди, розташувавши джерело світла на прямій, що містить діагональ її основи. Відповідно, визначив площу тіні, утвореної в залежності від як розташування джерела світла по відношенню до вершини С, так і в залежності від висоти його розташування. Від тіні в даному випадку ми розуміємо зображення правильної чотирикутної піраміди на площину основи, побудованої за допомогою центрального проектування з центром в точці розташування джерела світла. Розв'язавши цю задачу, ми вирішили розв'язати іншу задачу, в якій джерело світла знаходиться на прямій, що перпендикулярна основі піраміди всередині бічного ребра, та з'ясувати, на якій висоті необхідно розташувати джерело світла для того, щоб тінь від бічних граней А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один були відсутні. Розв'язавши цю задачу, ми з'ясували, що висота, на якій повинно бути розташоване джерело світла, дорівнює К H поділене на К мінус один. І при цьому наш коефіцієнт К – це H велике поділене на різницю H великого і H маленького. Площа тіні при цьому дорівнює а квадрат k квадрат помножити на k мінус один і поділити на два, за умови, коли наш коефіцієнт k більше одиниці. Після цього ми розв'язали кілька інших задач, розташувавши джерело світла на отриманій висоті H. Нехай джерело світла розташоване на прямій R R один, причому F середина сторони B C, і нехай R F – це P на F C. Тоді наш R F – це P A K на два. Розглянемо три випадки отримання тіні в залежності від розташування джерела світла, коли P більше одиниці, дорівнює одиниці та коливається від нуля до одиниці. В тому випадку, коли P більше одиниці, з подібності трикутників S R R один та D один T R один визначили, що S R один – це наша К помножити на D один R один. З подібності трикутників N R R один та A один T R один визначили, що N R один – це наша К помножити на A один R один. А з подібності трикутників A один Q R та N Q один R визначили значення N Q один, яке дорівнює К помножити на A один Q та відповідно довжину А П. Враховуючи, що A один Q – це A один B один плюс B один Q, визначили, що A один Q – це А на два помножити на К плюс один. Відповідно, було визначено значення площі паралелограма N A D S та M B A N і знайшли площу тіні як суму двох паралелограмів, яка дорівнює одна друга А квадрат К квадрат помножити на К мінус один і помножити на P плюс один.
Після цього було розглянуто випадок, коли p дорівнює одиниці та коливається від нуля до одиниці. В кожному з цих випадків було визначено відповідну площу тіні. Потім ми вирішили розв'язати схожу задачу, але коли вздовж прямої B C рухається два джерела світла. Зовнішній вигляд тіні може приймати три різні форми. З подібності трикутників R, R один S та T, R один D один визначили S D один. Підставивши його у відношення отримане з подібності трикутників F R S та F один D один S і розв'язавши отримане рівняння, визначили, що наше P – це одиниця поділена на k мінус один. Отже, у випадку, коли одна з вершин трикутника, що є спільною частиною тіні від обох джерел світла, належить прямій N N один, визначили, що це можливо лише в тому випадку, коли P дорівнює одиниці поділити на k мінус один, і площа тіні при цьому дорівнює одна четверта а квадрат k квадрат помножити на три к плюс один, а площа спільної тіні дорівнює одна четверта а квадрат k квадрат помножити на k мінус один. У випадку, коли P більше одиниці поділено на k мінус один, спільна частина тіні від обох джерел світла також є трикутником, а коли коливається від нуля до одиниці поділено на k мінус один – трапецією. В обох цих випадках ми обчислили як загальну площу тіні, так і площу спільної частини. Після цього ми вирішили розв'язати схожу задачу, але коли вздовж прямої B C та прямих B A і C D рухаються симетрично чотири джерела світла. Тут ми розглянули три випадки. Визначимо значення P, за яких точки S і M три та S один і M два збігаються. <clears throat> Для цього ми ввели систему координат так, що початок координат співпадає з точкою C, вісь О Х містить сторону B C, а вісь О Y містить сторону C D. І ми визначили координати точок C, R та D один. Рівняння прямої R D один. А враховуючи, що точка S лежить на прямій, що містить діагональ А С, тобто на прямій, де y дорівнює x, визначили координати точки S. З подібності трикутників R S Q два та R один D один Q три визначили сторону S Q два. Прирівнявши відповідне значення, отримали, що наше P – це k плюс один поділено на k мінус один. Площу тіні в цьому випадку можна обчислити як суму двох паралелограмів M B N, трапеції N A D N один та прямокутника S S один N два N три. У випадку, коли наш коефіцієнт коливається від одиниці до k плюс один поділено на k мінус один, точки M три і M два знаходяться ближче до сторони B C, ніж точки S і S один. Отриману тінь можна розкласти також на чотири різні геометричні фігури, такі як трапеція, прямокутник та два рівні паралелограми. А площу нашої тіні можна обчислити за формулою k квадрат а квадрат поділити на чотири, помножити на k мінус один та помножити на три пі плюс три пі ка плюс два мінус два ка. І ми з'ясували, що в цих двох випадках розташування точок S і M три та точок S один і M два не впливає на загальну формулу площі тіні. В останньому випадку, коли наш коефіцієнт більше, ніж k плюс один поділити на k мінус один, отриману тінь ми можемо теж розкласти на п'ять різних геометричних фігур. Але на відміну від попередніх двох випадків, де ми додавали всі отримані площі фігур, тут ми віднімаємо від нашої трапеції N A D N один трапецію S V V один S один. Та для повернення нашої невеликої частини ми додаємо ще одну трапецію V M три M два V один. Формулу для обчислення площі тіні ви бачите на слайді.
Працюючи над роботою, нам було визначено, яку форму може набувати тінь у випадку, коли джерело світла рухається по прямій, що містить діагональ основи, правильної чотирикутної зрізаної піраміди або сторону її основи. В кожному з розглянутих випадків було визначено площу тіні. Всі задачі виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.